Сьогодні в нас уже п'ятниця, двадцять шосте вересня. Час дня, тільки я включаюся в роботу. Сьогодні буду працювати по двох службах. Служба Uklon і служба Bolt. Їдь, друже, їдь, чого ти стоїш? І якраз мені прийшло замовлення із, по службі Bolt. Тут із Святослава Ріхтера на Global завеземо. І вже надалі включатися.
Добрий день.
Добрий день. На Global?
Да.
Global куди саме? Центральний?
Да.
Центральний, да?
Там біля Глобала станьте.
Ну, вам чи Макдональдс треба, чи Маріо, який вам?
Макдональдс.
Макдональдс лучше. Вчора було прохладно, а сьогодні то більш-менш така погода хороша, да?
А ночью саме холодно так було.
Ну, вночі, да, опустилася вночі температура жорстко. Мови немає. Я щось їхав десь після дванадцяти, там було взагалі там три градуса. Я за цим джипом ставлю на якраз. Будь ласка.
Дякую. Гарного дня.
Гарного дня. Що, виходить, що можна було навіть з Макдональдса навіть не виїжджати, постояти буквально хвилин, <laughs> я знаю, хвилин шість-сім може. І замовлення так же само прилетіло би із Макдональдса. Звідси, друзі, будемо забирати пасажирку по службі Болтік.
Доброго дня.
Добрий день. Параджанова, так?
Так.
З третього Селецького. Онкодиспансер. чотирнадцять градусів, друзі, тепла. То зранку так було свіженько, а зараз так сонечко нормально. Пригріло, чотирнадцять градусів показує. Нормально. Вночі то да, вночі то був приморозок такий хороший. З лісфака на Незалежності. Поїдемо ми тут дасіки. Ех, хороша погодка. Класно.
Добрий день.
Добрий день. На сільпо їдемо?
Да, на Грушевську, на Олді.
Угу.
Тільки там Чекайте, в банкомат йду, щоб в мене, бо я їду. Немає гривні.
Можете мені на карту скинути.
Ні, не скину, у мене фопівська карта. З рахунка не, не перекину на карту.
Доброго дня.
Добрий день. Поліція?
Що?
Ви до поліції? Старий бульвар три.
Е, ну, не знаю, там, здається, просто будинок. Не до самої поліції. Перед.
Угу. По такій ціні. І в нас виходить, що зараз п'ятнадцята нуль дві на годиннику. І вже по місту такі тягучечки появляються, бачите? Там тянеться, тут тянеться по Великій Бердичівській. Особо тут зараз не розкатаєшся. Що в нас? А, ну да, сьогодні п'ятниця. Тим паче, багато хто йде на вихідний, когось скорочений день. Тому да. Дає по разу є, дає трошечки Uklon, дає трошки Bolt. От, в основному у мене це уклоновська йде, по Uklon я працюю, а вже Bolt в допомогу. От, то поки що, поки тиша, поки тиша. Тут десь, я думаю, точка стоїть пасажира, там, де ринок у нас. І в тому районі, там, де квіти продають. Певно, зараз хтось з букетиком буде їхати. Угу. На Глибочицю. Завеземо це замовлення. Це в нас замовлення по стандарту. Тут можна їхати, тут по прямій. Нікуди не треба завертати, звертати. Правда, щоб повернутися можна було би, було б ще краще. Ніхто не хоче засипати, да, робити ті ями.
А нахрена? Половину зробили, да і все. Так як.
Кому треба, то хоч.
Хіба, хіба щось нове? Ні, ну люди самі там щось підсипають, якийсь матеріал от- отходний якийсь. Чи з кирпича, чи ще з чогось. Але це ж ненадовго.
Повернувся я в місто і залетіло замовлення, але це замовлення буду їхати в район Шевченка, там де зарядна станція стоїть, і вже поїду, друзі, і буду підзаряджатися. У мене залишилося двадцять відсотків. Поки зараз заїду туди, станеться відсотків десь, напевно, ну, вісімнадцять, хай. Не буду більше нікуди їхати, нікуди пробувати дергатися. Зразу ж поїхати підзарядитися. Після зарядочки на якраз я вискочив. І попалося так, що сімнадцята двадцять п'ять, це завіз замовлення бистренько на якраз. На зарядці стояв, тільки включаю бах, прилітає замовлення буквально близенько, то фортануло. А зараз на якраз треба поїхати забрати по службі Bolt з Нового бульвару п'ять. На Рихлика катнемо. По стандартику. Жовтий наш кінотеатр. На сьогодні п'ятничка, сьогодні тут буде людно ввечері. А нам десь треба зараз до походу зліва стоїть, чекають на мене. дев'яносто три, будь ласка. Угу, дякую.
Гарного вечора.
Хорошого вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір. п'ятдесят дев'ять А, так?
Ага.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Кафедральна вісім.
Так.
До Ренкерса туди?
Що далі?
Чи далі?
Да. Ну, десь тут можете ставити.
Тут де є два, нормально буде, так?
Угу, супер.
Будь ласка.
Дякую дуже.
Хорошого вечора.
Навзаєм.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Свята шість, так?
А, да. Давайте я з вами зразу посилаюсь.
дев'яносто п'ять. п'ять гривень давай.
Ой, ні.
З Київської двадцять до центра підвигаємося. Тут замовлення в мене по комфортику. Опустилася, друзі, температура, десять градусів зараз маємо. Було вдень так тепленько, на вечорі свіжачок. Свіжачок. У мене там залишилося тридцять п'ять відсотків батарейки. Але так як була робота, то нормально. Було замовлень, то хорошо, що викатати довелося. Трошки пізніше стати на зарядочку. І ще трошки попрацювати. Це на якраз ось я на під'їзді. Трошки далі людина там чекає. І район Глобала під'їхати. Щось би взяти з Глобала. У нас Uklon мовчить. Нічого немає, але по Uklon в мене виставлені фільтра. Ланцюг я не вмикав поки що. От і уклончик зайшов. Не забарився. Потихенечку, потихенечку прокидається в нас. А то по Bolt було замовлення, а це вже уклончик з Київської дев'яносто вісім. Це ось рядишком на якраз буквально сусідній будиночок на Бориса Тена. Да, і скоро вже батарейка сідає швидесенько. До хтось стоїть, напевно, це вже до мене.
Карботовка?
Да.
Ага.
Е, а можна?
Чуднівська сто вісім В, так?
Да.
А?
Чуднівська сто вісім В, так?
Да. Ага.
Да. А можна ви п'ять минут постоїте і покурите, ні?
Та ні, мені їхати вже треба, на якраз саме час працювати. двадцять перша двадцять.
М. Все.
Ирина Викторовна, до побачення. Е.
Ага.
Ще раз двері.
Я знаю, бо вона їх не закрила. У меня машина тоже є.
Ну і що? Чітко получилося з Корольова Майдана. Уклончик мені запропонував, на якраз на польову поїдемо. На якраз, друзі, хорошо. Цим замовленням їдемо на польову, їдемо заряджатися. Уже, щоб не в холосту гнати машинку. Саме раз дуже і дуже добре.
Ну, ну, успокойся. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ой, извините.
Селецька п'ятнадцять.
Да. Тільки дівчат на поліклініку викинете мені там десь по дорозі. Ну, висадите, викинете.
Поліклініка де саме? На, на, на верхній польовій?
Е, як... Да, на верхній полі.
Верхня, то верхня ще?
Ну, дитяча, так там?
Да, там дитяча, доросла там таке.
Будь ласка.
Так, що я вам сто з чим-то там?
сто двадцять три. один, два, три.
Один, два, три. Боже, які у мене є дефіцитні гроші. Так, здачі не шукайте, бо...
Угу, дякую.
Все, дякую.
Уклончик. З уклончика в нас тут з Князів Острозьких десять на сто вісімнадцять. <coughs> Від начала вулиці і до кінця. двадцять третя двадцять чотири. Вже потихеньку скоро треба буде пристрелюватися, щоб уже їхати додому. Бо ефір, правда, там замовлень чотири-п'ять, багато нічого немає. Це по Болтику тільки заїхав сюди, а звідси вже виїжджаємо уклоном. А що тут у нас машин стоїть багато? Одна по болту, друга по уклону. Хтось виклав, викликав декілька машин. шість градусів вже включена в мене вебаста, тому що прохладненько. А сидіти якби, щоб жопка трошки підмерзала, не дуже хочеться. Добрий вечір. Лесі Українки чотирнадцять.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Проспект Миру три Д, так?
Да, да.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Все, всі.
Да.
Да, всі. Дайте п'ятдесят.
Прошу.
Угу.
Вам дякую.
Гарного вечора.
Хорошого вечора. Так, що виходить? Там дев'яносто вісім гривень виходить по замовленню. Дали двісті гривень, п'ятдесят гривень решта, виходить п'ятдесят дві гривні чайовими. Хорошо. Ну, мені здається, що по службі Bolt чайових накидають більше, ніж, ніж по уклону. І Uklon також залишають, але більшість, мені здається, по болту. І так, любі друзі, все, на сьогодні в нас роботи вже вистачить.
Закінчили зміну. І так, коротенько підведемо підсумки. Що по чому? Що в нас сьогодні п'ятниця з першої години нам по роботі. Це я виїхав десь в час. Е, в час з копійками я взяв перше замовлення. Це два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. одинадцять годин, виходить, повних, так? одинадцять годин, півтори години зарядка. десять, дев'ять з половиною, хай десять. десять годин у нас робочих. І так, по службі Bolt тисяча триста гривень. Плюс по службі Uklon тисяча чотириста сімдесят вісім. дві тисячі сімсот сімдесят вісім загальна каса за сьогодні. Мінус триста п'ятдесят гривень зарядка повністю. дві тисячі чотириста двадцять вісім гривень. Це каса за... Це з вищитом уже вирахуванням по зарядці дві тисячі чотириста двадцять вісім. дві тисячі чотириста за десять годин. Розділяємо на десять, це двісті сорок дві гривні в годину. Отака то у нас, друзі, робота була сьогодні, і проїхав я по кілометражу сто шістдесят кілометрів. Це за десять годин. З першої будемо рахувати з першої години до майже дванадцятої. От така то от у нас каса, такі пробіги, такі суми. П'ятниця, вечір, субота, надіємося, що буде ще краще, а може так, а може гірше, день на день не приходиться. День хорошо, день погано, тому таке.